У Львові налічується рівно 82 водойми. І шанс бачити озеро з свого балкону, таких озер можна перерахувати на пальцях однієї руки. Ми зараз на такому озері з боку ЖК Avalon Holiday, і ми вам сьогодні розкажемо абсолютно усе про будівництво. Ще вас, напевно, вже секунд 30 хвилює, чому я з коляскою в човні. Це ми придумали такий перехід до того, що в Avalon Holiday є колясочні, і всі ці речі не обов'язково заносити на балкон. Клює? Клює! Avalon Holiday – локація чистого повітря, що знаходиться за адресою вулиця Героїв Майдану 1 у Сокільниках. Це ЖК комфорт класу, і тут неймовірно затишно. Ви маєте змогу відчути перевагу життя за містом, вийти на пробіжку до озера, погуляти з собакою або просто насолоджуватись природою біля ЖК. Та в будь-який момент повернутися до ритму мегаполісу, адже лише 3 хвилини машиною, і ви вже на одній з головних магістралей Львова. Погодьтесь зручно, що речі, які не обов'язкові для інтер'єру вашої квартири, можна залишати у спеціально для цього відведених місцях. Там зараз за кадром здувають човен, я надіюся, я відморожуся від цього, і ми йдемо прогуляємось по будівельному майданчику. Ми поки рухаємось до будівельного майданчику, я вам швиденько розповім про вхідні групи і фасад першого поверху. Вони повністю виконані з алюмінію Reynaers, що по суті є синонімом до слова «якісно». Це все, що потрібно знати. Зараз триває будівництво третього кільця, або як ми їх з любов'ю в Avalon називаємо, третього бублика. Тут розпочинаємо роботи з прокладання зовнішніх мереж та внутрішньої каналізації і на завершальному етапі покрівельні роботи. Хоча, чому про покрівельні роботи я вам розказую звідси? Я знаю кращий ракурс. Тільки що ви переглянули невеличку склейку від нашого монтажера, який зовсім трішки пересидів в тіктоці. А я надіюсь, ви розумієте, про яку ідею я вам говорив. Тут ще все трясеться, йоме. Коротше, ну я висоти боюся, взагалі страшно. На сьомому поверсі живу, я ніколи не дивлюся з вікна вниз. Фу, ладно. Я зараз знаходжуся в кабіні крану. Через свій страх до висоти, можливо, мені буде трішки важко говорити, але точно добре видно про те, що вже роботи на фінішній прямій. Тут уже встановлені системи колективного димовидалення та ведуться роботи по ліфтових шахтах. А якщо подивитися трішки вниз, то можна буде дуже добре побачити четвертий бублик, у якому залитий моноліт і встановлено перекриття першого поверху.
Ну а зараз, щоб продовжити, нам треба спуститися на землю у прямому і переносному сенсі цього слова. І щось я відчуваю, що я це буду робити дуже довго. Але тут чудеса монтажу. Там якась така склейка була, я не знаю. Я надіюсь, нормальний вийшов взагалі той абзац. Я вже на землі, зараз я акліматизуюся, і ми точно продовжимо <laughs> огляд. Робота, да. Зараз ми знаходимося в майбутній піцерії або кав'ярні, або, можливо, навіть салоні краси. Це вже буде вирішувати власник. Словом, комерції в Avalon Holiday дуже багато. І, якщо чесно, на це можна подивитися одразу з двох сторін. По-перше, це дуже комфортно для інвестицій. По-друге, всі, хто будуть проживати у комплексі, для забезпечення своїх побутових потреб, їм не обов'язково буде потрібно виїжджати кудись далі. Тут буде усе необхідне. Окремою темою ми вам хочемо розповісти про благоустрій території Avalon Holiday. Тут абсолютно всюди будуть розташовуватись дитячі майданчики компанії HIP. А це означає, що забрати вашу дитину ввечері додому буде дуже важко. А ще на усій території буде дуже багато зелені. Зараз так не скажеш, ми знімаємо у листопаді, але за це відповідають наші друзі з Галсаду, і мені здається, що буде краще, якщо вони розкажуть про свої плани щодо озеленення. Концепція для ЖК Avalon Holiday – це створити комфортне та лаконічне місце для прогулянок та життя мешканців і гостей. Саме тому ми вирішили додати до композиції куничники, міскантуси та пінісетуми. Вони чудово підкреслюються деревами з ажурними кронами. У себе на подвір'ї ви побачите клен Друмонді, іргу Робін Хіл та черемху Шуберта. Окрім природньої краси, вони також створять у літню пору прекрасний домашній затишок. Ми в Галсаді постаралися продумати все максимально практично, тому окрему увагу будуть привертати композиції з чебрецем та гортензіями. У них різний період цвітіння, а отже, зелень на території комплексу буде від весни і аж до початку зими. Що стосується зовнішнього двору, там комфортно розташуються граби Франц Фонтейн із пухироплідниками калинолистами Діабло, які в майбутньому сформують щільний живопліт та додадуть ще більше зелені і прохолоди в сонячну погоду. Також варто відзначити газон рулонного типу для швидкого отримання зеленого коврику.
Багато зелені, тихий район і озеро збоку. Може скластися враження, що до найближчої цивілізації 15 кілометрів, 5 з яких потрібно йти пішки. Насправді Avalon Holiday комфортно заховався на відстані 400 метрів від вулиці Стрийської. До Кінг-Кросу і епіцентру орієнтовно 2,5 кілометри. Поряд розташовується одразу 4 бізнес-центри. А якщо захочеться додати трішки свята в будні дні, то до реберні та магазину Bad Boy 1600 метрів. І на завершення. Я всім дуже хочу подякувати за ту активність, яку ви зробили під першим відео. Справді дуже був приємно здивований тим, що термочашки, які ми розіграли у попередньому відео, розібрали буквально за декілька хвилин. В цьому відео теж будуть подарунки. Ми хочемо розіграти 7 сертифікатів на вечерю у будь-якому закладі, які знаходяться у Футурі. Ви можете прийти з другом, подругою чи своєю половинкою. Абсолютно все на вибір. Що для цього потрібно? Скажіть, будь ласка, яка глибина озера, на якому ми плавали? Їх є декілька, але мова йде про саме найбільше і про те, де ми були на човні. Ну і по суті цю інформацію єдину, яку ви зможете знайти щодо глибини. І, до речі, у відео є пасхалка. Хто уважний, той зможе забрати свій сертифікат. Правильну і не дуже правильну відповідь надсилайте на наші офіційні сторінки Avalon в Інстаграмі і Фейсбуці. Перші 7 правильних відповідей, відповідно, виграють вечері на двох. І ще, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки. До наступних зустрічей.